Привіт, дорогі глядачі, дорогий глядач, всім привіт. Вітаю вас уже, звісно, з шостим уже червня, п'ятницею, кінчається тиждень, можливо, в когось якісь є справи, можливо, ще щось. Я, звісно, не дуже та багато сьогодні робив, ну трошки помагав щось. Дякую всім, що дивитеся. Уже всіх з початком червня, з літом. Бажаю всім дуже добре провести час, відпочити. Бажаю всім хорошого проведення часу, проведення літа. Всім, всіх за кінцем уже майже тижня з п'ятницею. Дякую всім, що дивитеся. Тому, хто підписується, дякую. Всіх вже з шостим червня. Вже перший тиждень червня кінчається. У мене вон такий городець. Вон там в мене, ось там в мене салата, там в мене, тут в мене морква ближче до груші, там далі картопля, там далі буряк ще далі. Пізніше там помідори там збоку, оце там де тички, там помідори, там перці і баклажани. Це квіти різні є на городі, також можу розказати. Це піони такі гарні. Це, звісно, ще якісь півники, ще щось. Це коти відпочивають. Дякую всім за перегляд цього відео. Я не прошу вас сильно підписуватись, не прошу сильно реагувати, але дякую всім, хто дивиться. Це мій новий канал, можна сказати, але я тут буду дуже рідко викладати відео, де я сам говорю, караоке будуть рідко виходити, стріми теж не буде. Якщо ніхто не підпишеться, то тим паче стрімів точно, мабуть, не буде. Дякую всім.